Нічого не кажи і отримаєш футболку. Готова? Е, зрозуміла взагалі правила гри?
М,
О, чуть не попалась. Спішиш взагалі? А скільки тобі років? Десять. Е, класна в тебе шапка, де ти її брала? Сама зі Львова? А звідки? М, ясно. Е, подобається взагалі футболка? Добре. Я думаю, ти її виграла.
Дякую.
Добре, добре, я жартую. А якщо ти хочеш безкоштовну футболку, підписуйся в нас інстаграм, скоро у нас будуть розіграші і подарунки. Слухай, віддай футболку, будь ласка, то для відео було.